Повзати, перебирати, сунутися, валитися. Так підступна зима змушує нас вивчати ази екстремального ходіння. Як з'ясувала знімальна група Т Р С «Бориспіль», не грип та ГРВІ косять бориспільців, а травми. З початку року триста вісімдесят дев'ять осіб потрапили до лікарні. Лікар-травматолог Олексій Братусь каже, що декому довелося приміряти гіпсову обуванку.
Така в нас ситуація. Травматизм від чого починається? Від того, що людям паршиво передвигатися. Вийшов, пройшов, упав. Устав, а вже треба щось на ногу накладувати. Сапожок, но гіпсовий.
Майже у всіх, хто звернувся за допомогою в травмпункт, діагностували переломи, каже медична сестра Любов Бойко.
Як берегтися? Значить, без потрібної, без надобності не виходить з дому. Якщо людина вийшла, треба йти тихенько, мілкими шажками. Бажано, якщо з кимось ідеш, то піддержувати друг друга.
Щоб пережити зиму, лікарі радять не наступати на всю ступню повністю. Підіймаючись по слизьких сходах, обов'язково триматися за поручень, не ховати руки в кишені, щоб у разі потреби можна було встановити рівновагу.
Дуже багато зараз ламається променеві кістки, дуже багато ламається в голеностопних кісточках, в ногах, колінні суглоби багато травмуються. Ну, вже рідше трошки вивихи плечових суглобів, рідше переломи, звичайно, що бедра. Оце найбільше голеностопні сустави, променеві кістки, колінні суглоби.
Бажаємо вам безпечної ходьби і бережіть себе. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».